Привіт! Це топ-5 чоловіків з Bungo Stray Dogs. У мене обмежений час, тому погнали. Перше місце Дазай Осаму. Хто б сумнівався. Розумний, хитрий, одягається стильно. Зовні клоун, але всередині dead inside. За плечима має 138 вбивств, 312 вимагань та 625 інших шахрайських дій. Але він милий, тому повністю виправданий. Друге місце Накахара Чуя. Вам може здатися, що він рижа, агресивна чихуахуа зі зрістом першокласника, яка ще й гравітацію керує. І ви повністю праві, але в душі він добрий та турботливий хлопець. Третє місце Миколай Гоголь. Взагалі-то я про нього нічого не знаю. Я ще не дійшла до міста в мангі, де він з'являється. Але судячи по мемам та його зовнішністю, він людина високої культури. Четверте місце Накаджіма Ацуші. Цього хлопця дуже недооцінюють, адже він тут самий психологічно здоровий, добрий, розуміючий та турботливий. Головне сонечко всієї франшизи. Просто котик. Причому буквально. П'яте місце Рюноске Акутагава. Над ним не тільки життя знущалось, а ще й Дазай. Хлопець має велику силу, але тільки для вбивства. Ну нічого. Розраховую на те, що скоро він пройде Ацуші терапію і подобрішає. І шосте місце! Федор Достоєвський. Взагалі-то я боюсь його. Небезпечний чел. Федор тут тільки тому, що в нього крута шапочка. Ну і це все. Дякую за перегляд. Маттане!